Вітаю, друзі! Хочу показати вам сьогодні дуже крутий набір, який нещодавно випустив Національний банк. Це набір з двох срібних монет, присвячений Володимирському собору. Володимирський собор у місті Києві. Дуже невеликий тираж. Ось дивимося сертифікат. Тираж у нас дві з половиною тисячі штук. Тут дві монети по одній унції, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Отакий цікавий у мене номер. Дві з половиною тисячі тираж. Надзвичайно красивий набір. Ось такий. Чим він цікавий і красивий? Тобто на старті його вартість біля шести тисяч у банках, а зараз на ринку такий набір коштує більше десяти тисяч. Тобто він фактично за кілька днів подорожчав уже в два рази. От одна монетка. Дивіться, яка вона красива ззаду, позолота. Надзвичайно красивий набір. І ось друга монетка. Новесенький, важко витягується. От. Дивіться, друга монетка. От такий от прекрасний набір з двох срібних монет, присвячений Володимирському собору у місті Києві. Дивіться, тут у нас є княгиня Ольга, а ось тут у нас князь Володимир. А з іншого боку отакі зображення собору. Отакий суперкрутий набір випустив зовсім нещодавно Національний банк України. Якщо вам цікаво, буду вдячний за лайки, коментарі і за те, що ви поділитеся цим відео з тими, кому воно теж може бути цікаве. Всім гарного дня, слава Україні!